Юні плавці Сихова. Тамтешній УДЮМК організував для молоді турнір у басейні. Біля 40 активних дітей прийшли позмагатися та весело провести час. Боролися за першість не лише у плаванні. Організатори зібрали усіх охочих, навіть дітей з інших районів міста. Тут панує олімпійський принцип – перемога не основне.
Зрозуміло, що діти навіть не знають, що таке брас і батерфляй, але плавають хто як може. Тут не головне переможці, хоча ми в кожних змаганнях є свої переможці, призери змагань, але всі отримають задоволення, і це наше основне завдання.
Просто побути в колі друзів, поплавати.
А виграти зовсім не хотілося?
Звичайно, хотілося, але з друзями поплавати було веселіше.
Але хороші умови дозволяють учасникам показати свій максимум.
Можна швидко плисти, файна вода тепла, не холодна.
Також змагалися, хто довше пробуде під водою.
Мій секрет в тому, коли я занурююсь під воду, тримати повітря в собі, потім, якщо чуєш, що повітря, тиск стає сильним, то я потроху випускаю повітря. Ось так. Перемогти було важко, сьогодні були достойні суперники, але дійсно перемога вдалася нелегким шляхом.
Поряд з хлопцями плавають і дівчата.
Так, з хлопцями трохи страшніше плавати, тому що вони набагато краще. Плавають вони дуже сильні суперники. Ну і дівчата, звичайно, також.
Довше, ніж Аліна, під водою пробув лише один хлопець. Дівчина від самого початку претендувала на найвищі результати.
Претендувала трохи.
На які?
На перемогу.
І як вийшло?
Думаю, що так.
Перемога дочки не стала несподіванкою для мами Аліни.
Да, чекала, бо знаю, вона 6 років тим займається, і я дуже за нею вболіваю. На мене на рахунок того молодець. Що з хлопцями, що з дівчатами.
А які відчуття переживаєш, коли от за свою дитину?
Ой, <laughs> ну як сказати, хвилюючі, радісні. Дуже рада за свою дочку.
Хоч високих результатів учасники не показали, але час провели весело та корисно. Віталій Кулачковський, Олег Кухар. Головні новини Львова.